Лягайте з з нами.
Це ви кому кажете?
Ну вам, що ви, ви, ви вже устали їздити.
Да нащо ж? На? Ні, це ще тільки день почався. У нас ще вже таких возить будемо і возить.
День почався, почався, я вже заїбався, якщо чесно.
Ну да. Господи.
Таке життя.
Ну лежіть, віддихайте. Лікар до вас зайде.
Дякую, велике. Дякую вам. Привіт, братуха. Ого, блядь, такі, вони мені бачать наркоз. Я просипаюсь, вона каже, вставайте, і я їй кажу, чого? І поняла, каже, все заебись. Я кажу, все, сука, уса, потай. І кажу, так а може всім кабінетом їбанем цю хуйню, поняв? Нахуй по наркозу. Заходить главлікар, прикинь, отак. Всі лежать. Нахуй. Ну такий прикол, так.
Виражена, але хелікобактер у вас негативний. От, тому далі вже там гастроентерологом.
Це хорошо чи негативно?
Ну, є підслизове утворення, то це робиться оце ендоУЗІ, те, що я сказала, це робиться в Лісоді, Феофанії, в нас немає такого обладнання. Да.
Блять, вибач.
Ну, о, я говорю, як є, да, тобто,
Я просто... Я просто сміюсь, просто так я не знаю.
що ви кажете?
Я просто так сміюсь, вибач.
А, ясно, добре, що вам весело.
Це ще один зонд треба. І ще одна якщо ще одна седація може бути.
Да, дивіться, я написала ось це спеціальне, да, УЗІ таке, да, для того, щоб чітко дати відповідь на це питання, що я вам сказала, що це або рубцева деформація, або таке підслизове утворення виглядає.
Це може бути ще одна седація. Давайте.
Це велике.
Давайте вже це зробимо.
У нас немає такого обладнання, я ж кажу, <laughs> седація.
А є седація?
Вам сподобалося, я бачу.
Дуже.
Добре.